Олександр Пікалов працює слюсарем в аварійно-диспетчерській службі «Херсонтеплоенерго» вісімнадцятий рік. Чоловік говорить, головним своїм завданням бачить те, щоб у домівках херсонців було тепло. Були роки, розказує, коли доводилося виїжджати на аварійну ситуацію і новорічної ночі.
Мы берем инструмент.
Беремо інструменти, сідаємо в машину, вона у нас вже укомплектована, і виїжджаємо на місце аварії. У будь-який час і вночі, і вдень за будь-якої погоди треба їхати, щоб людям дати тепло.
Аварійна служба Херсонтеплоенерго.
Бригада, яка тут чергує цілодобово, може на сто відсотків забезпечити усунення аварійної ситуації, говорить головний інженер підприємства Олег Потоскуєв.
Каждая аварийная ситуация – это
Кожна аварійна ситуація – це повний обсяг роботи. Може бути малий, а може і великий. Якщо обсяг роботи невеликий, то аварійно-диспетчерська служба виконує аварійні роботи. А якщо, не дай Боже, щось серйозне, то, звичайно, підключаються всі інші служби підприємства.
Було у нас такі випадки, що дійсно, от навіть двадцять п'ятого числа був випадок, як будто Різдво кате- католічне, але бригада своєчасно виїхала, виявили, перекрили і усунули аварію в той же день, і людям, як то кажуть, праздник, як кажуть, був е, не спорчений. Це було на е, Стрітинська чотири. Там було аварійне, визвали екскаватор, розкопали, замінили е, систему трубопроводу і запустили дом, підключили до теплоносія.
За словами директорки комунального підприємства Олени Дзикан-Полякової, фахівці чергуватимуть і у новорічні свята, щоб забезпечити оперативне усунення аварій.
Телефонують, терміново виїжджає бригада, перекривають будинок, ну, якщо це підтоплення йде або теплоносія чомусь не стало холодні батареї, і виконують роботу. У нас є і труби, і зварювальники, тобто вони виконують роботу, вони не ждуть, що це та новорічна ніч, ми будемо гуляти, а зранку будемо щось робити. Ні, вони будуть виконувати це вночі все.
У аварійно-диспетчерській службі «Херсонтеплоенерго» люди працюють у чотири зміни. Для виїздів використовують дві машини. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.